Класична музика завжди знаходить своїх прихильників. Твори відразу трьох композиторів Моцартів – батька, сина та онука – звучали в Дніпропетровську. Леопольд, Вольфганг Амадей та Франц Ксавер Моцарт в одній програмі – явище нечасте. Композиції відомої династії виконав камерний оркестр імені Гаррі Логвіна «Пори року». Для концертної програми спеціально запросили відомого диригента зі Львова Сергія Бурко.
Таке поєднання не так часто є в концертних програмах, не тільки в залах українських музичних закладів, напевно, і в Європі.
Аби українська культура розвивалася, особливо в цей час, потрібна підтримка меценатів.
С оркестром «Времена года» нас связывает 20-летнее такое партнерство, я бы даже скорее назвал это дружбой. Мы понимаем, даже несмотря на то, что в настоящее время очень мало уделяется внимания данному вопросу, поэтому считаем своим долгом как бы делать все усилия для того, чтобы уровень культурного развития украинцев, уровень развитости общества, он повышался постоянно.
Виступ музикантів зала зустрічала бурхливими оплесками.